269 обстрілів протягом минулої доби здійснили росіяни по населених пунктах Запорізької області. Використовували для цього безпілотники, артилерію, реактивні системи залпового вогню. В обласній військовій адміністрації зазначають, напередодні в результаті однієї з атак на своєму подвір'ї загинув житель селища Приморського у Василівському районі. І більше про оперативну ситуацію в Запорізькій області розпитаю Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Ірино.
Отже, чи можете додати щось до цих даних щодо обстрілів, які вже здійснили росіяни? І скажіть нам на тепер, яка ситуація?
Так, дійсно, вчора впродовж минулої доби 269 разів російські окупанти обстрілювали Запорізьку область. Переважало три види озброєння – це безпілотні літальні апарати, це артилерія, це реактивні системи залпового вогню. От єдиної компоненти, яка традиційно присутня, це авіаційне озброєння. Вчора, на щастя, не було. Так, дійсно, загинув житель селища Приморське, це приблизно 15 кілометрів від лінії ведення бойових дій. Приморське, воно постійно потерпає від ворожих обстрілів. Нещодавно було завдано ударами безпілотників. Там кілька людей було постраждало, кілька людей загинуло саме в цьому селищі. Ну і тому от така ситуація на зараз.
Пане Олександре, учора у Запоріжжі був день жалоби за загиблими внаслідок російського удару у п'ятницю. Ми доєднуємося і висловлюємо співчуття. Загинули 10 людей. Учора очільник обласної військової адміністрації повідомив, що за попередньою інформацією серед загиблих двоє – це діти. Чи підтвердилася ця інформація і чи вдалося вже ідентифікувати загиблих?
Так, пані Ірино, дякую за співчуття. Ми також доєднуємося до співчуттів родинам загиблих. Дійсно, внаслідок чергової терористичної атаки загинуло 10 людей. Жахлива смерть. Вони згоріли заживо, перебували якраз неподалік епіцентру цього вибуху. Це керована авіаційна бомба. Вщент знищено станцію технічного обслуговування, там мийка, поруч розташовані супермаркет, ну і кілька крамничок. Так, дійсно, 10 людей загинуло, з них двоє дівчата, це гімназистки, це учениці 93-ї гімназії Запорізької. Ну, а крім того, 27 зазнали поранення, нині в лікарні перебувають 12, Троє чоловіків, вони в тяжкому стані, у одного ампутовано кінцівку і двоє дітей. Вчора було троє: 11-річний хлопчик, 4-річна дівчинка, 4-місячна немовля, також дівчинка. Дівчинку 4-місячну, слава Богу, виписали вже у лікарні, ну а стан здоров'я дітей, він є середньої тяжкості.
А от люди, чиє житло було зруйновано або пошкоджено від російських обстрілів, куди розселяєте їх?
Ну, вчора також, звичайно, що завдано руйнувань, завдано пошкодження житловому сектору. Це 10 багатоповерхівок і 17 будинків приватних. На щастя, вони значно не постраждали, але, звичайно, це вікна традиційно, це покрівлі. І тому комунальники, починаючи з перших годин після обстрілу, почали латати і вікна, і ремонтувати покрівлі. Охочих переїхати на даний момент немає. І тому досі триває, от, знаєте, так, ліквідація наслідків пошкоджень. Я просто хочу нагадати глядачам, що впродовж 2,5 місяців, починаючи з 22 вересня, російські терористи постійно обстрілюють Запоріжжя. Це і керовані авіабомби, це і балістика, і крилаті ракети, і шахеди. За цей час, починаючи з 22 вересня, пошкоджено і зруйновано понад 1500 будинків. На кінець листопада фактично, завершено відновлення, так би мовити, це відновлення і покрівель, і латання вікон приблизно 90% житлового фонду. І тому зараз також долучилися і ці будинки під час недавньої ворожої атаки російських окупантів, тому комунальники працюють 24/7. Ну, а крім того, і енергетики працюють, тому що під час кожної атаки відбувається руйнація електричних мереж. Ну, от 6 грудня, зокрема, відбулось пошкодження високовольтної лінії електропередач, і на вечір 6 грудня залишилось без електрики понад 16 тисяч абонентів. Дякуючи, знову-таки, енергетикам, на вчорашній ранок все електропостачання було відновлено.
Ще маємо півхвилини. Евакуація. Чи якщо люди виявляють бажання, чи можуть вони виїхати?
Так, звичайно, вони можуть виїхати знову з прифронтових населених пунктів, це з півсотні, вони вже виїхали 2 або рік тому. Ну а із Запоріжжя також вони мають можливість, це евакуаційний потяг, можна так сказати, вагон в потягах, які рухаються до Львова, до Хмельницького, до Чернівців. Ну, як засвідчує практика, протягом доби зголошується виїжджати 10, 12, 15 осіб.
Ну, в тому числі є інші механізми евакуації, але масової евакуації точно не спостерігається, паніки точно немає. Ну а занепокоєння, звичайно, є, тому що ворог підступний, ворог несподіваний, і тому в будь-який момент ми очікуємо від нього, ну, прильотів різноманітної зброї.
Пане Олександре, дякую вам за те, що знайшли час і з нами поспілкувалися. Це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.